А, так, народ, здорово, я вже вам надоїв. Дуже незвичайна робота, дуже незвичайна скважина. А, робота з ліквідацією все збільшується і збільшується. Зараз я зніму невеличкий а, огляд, а, що ми маємо тут на об'єкті. Об'єкт дуже кльовий, бо місця багато і можна щось робити. Но неприємне, що тут вже є скважина, якій всього лише два роки, але вона з металевої труби. Е, Буровік казав, що це титанізована металева труба. Але зараз ми разом з вами оглянемо. Я не спеціаліст, але мені здається, що це просто цинк. Клієнт так само переживає. Через те будемо перероблювати на пластик. Зараз покажу. Говорю дуже швидко, через те, що не хочете дивитися довгі відео. Стараюся зробити коротко. Так, от наша труба. Чесно кажучи, поняття немає, чого такий раструб. Е, в принципі, ну, я думаю, має встати. Цей діаметр сюди має входити. Без штангенциркуля я не скажу. Так, дивіться, яка у нас труба. Можливо, є з вас якісь експерти. Ем, поясніть, розкажіть, чи це титанізована, чи це оцинкована, і що з нею, як її можна перевірити. Клієнт переживає, каже, що потім йому не вилізло боком. От такий об'єкт, тобто місця море, газончику ще немає. Е, була пропозиція пробуритися збоку і поставити адаптер, завести, але клієнт не хоче адаптера, каже, поки нема газону, я собі розкопав, кольця достав і перестав в інше місце. А, як має бути ліквідація? Так як в нас відомо повністю все в скважині, глибина обсадної труби скільки, ми маємо ставити пакер, тобто пробку, маємо робити з поліетилену вспіненого, маємо робити пробку на півтора-два метра нижче обсадної труби. От наш вспінений поліетилен. Тобто, чим він хороший, він плотно стане. Тобто, це той самий пластик, з ним нічого, з ним нічого не станеться, він з роками не зіпсується. Це е, первичний матеріал, з якого робиться обсадна труба пластикова. Ми його ставимо на низ, е, опускаємо обсадними, е, металевими нашими буровими трубами, опускаємо нижче обсадної труби на метрів два, робимо такий типу конус. Тоді зацементовуємо. Але перед тим, як це все робити, ми спочатку використаємо цю воду і поставимо, ну, і зробимо нашу скважину. Ще такий нюанс, діаметр цієї труби металевої сто, внутрішній там вісімдесят з чим. Так, замучу вас вже остаточно. Спінений поліетилен, вибирайте, якщо робите пакера з нього, вибирайте біленький, оцей такий світленький. Це означає, що там немає вторсир'я. І якщо він такий сірий, оце утеплитель якийсь, утеплювач якийсь, чи каналізаційної труби, чи що. Е, якщо він такий сірий, може бути і барвник, додають краску, а може бути це вторсир'йо. Тобто це беруть пластик, розплавлюють і роблять з нього такий матеріал. Е, для пакера таке не підходить, бажано брати отакі о.
Так, буримо тридцять шість метрів зараз. І паралельно качаємо воду з скважини. Тобто не, не контактує скважина одна з одною. Але будемо цементацію робити, бо треба закрити ту металеву трубу. Настав час цементації, ліквідації нашої скважини цього типа з титанізованої труби. Так і я не зрозумів, що це за раструб, через те, що він е, не налазить, тобто ця труба всередину не, на, не налазить. Е, одна до одної вона всередину не влазить. Чим не Європа? Бідні люди живуть. <laughs>